Наступний наш виробник Біоформ, і це компанія, також, знаєте, на чому б мені хотілося зупинитись, на тому, що вона, от, як так би мовити, отримала свій досвід, працювала в різних країнах. Тобто сама вона була заснована в Нідерландах, виробництво та організація походять зі Стамбулу, там саме лабораторія, але що цікаво, що вона розпочала свою діяльність з американського ринку, який є світовим лідером у сфері харчових добавок, як ми всі знаємо. І це дає також, ви розумієте, певний досвід у розвитку далі компанії і створення асортименту у підборі інгредієнтів і так далі. Все починалося як приватна марка, але в результаті створили свій бренд під назвою Vitanils Nutrition, відповідно до попиту, і у науково-дослідницькій лабораторії відбувається повний цикл розробки нових продуктів всіх добавок на заводі. Як ви зрозуміли, мова йде про бади, так? І тут з'являються в нас дві новинки, я назвала їх «Ідеальна пара для здоров'я пари», тому що тут вітаміни, натуральний комплекс з найключовіших ключових поживних речовин для покращення загального стану як чоловічого організму, так і жіночого. Тобто, ну так, чоловік і жінка, ну, видно, да? Що я хочу тут додати? Що хочу додати, що саме ці вітаміни у формі капсул, що є більш такою біологічно доступною формулою, саме тому така ціна, це якщо в когось виникнуть питання, тому що в інших ціна менша, але тут капсули, і це трошки інше. І також тут в капсулах збагачений склад, там додано кілька компонентів, таких як залізо, екстракт женьшеню, екстракт якірців і екстракт гуарани. Тому, я думаю, і можна пояснити трошки вищу ціну, але воно того вартує, тому що наше здоров'я, воно взагалі безцінне, але якщо можна купити щось, що покращить стан нашого здоров'я, треба обов'язково це робити. І ще одна новинка – це вітамін В12. Я назвала його нормальне функціонування нервової системи. Знаєте, якщо почитати опис, то він і зміцнює волосся, і захищає нервові клітини, і покращує когнітивні функції мозку, і активізує роботу імунної системи. Але коли це все читаєш, згадую слова бабусі, що всі хвороби йдуть від нервів. Тому якщо наша нервова система буде в порядку, все інше, і волосся, і шкіра будуть гарні, і імунна система, і так далі, і тому подібне.
Також дуже тут ціна класна на знайомство, як ви бачите, зручне споживання, таблетки, це завжди зручно, запив раз на день, там, під час їжі в даному випадку. Тому, ну, я думаю, що, знаєте, важливо тут було не тільки прослухати про продукт, ви ніби прочитали опис продукту в каталозі, а й про компанію, яка виробляє. Тому що коли ти знаєш філософію компанії, коли ти знаєш, як вона розвивалась, коли ти знаєш, чи є в неї своя лабораторія, чи як вона тестує продукцію, зовсім по-іншому сприймається цей продукт. І тут саме так, це саме той випадок, коли компанія, як то кажуть, заморочилась, компанія розвивалась, компанія створює найкраще, тому вже автоматично сприймається і сам продукт як той, що допоможе нашому здоров'ю.